Ну і нарешті центральний такий фонтан нашого парку, де сидить русалонька. Історія цього фонтану трохи така сумна. Коли був створений парк, тут була сиділа маленька така бронзова русалонька, яка прикрашала. Вона була настільки маленька і ніжна, але потім почалася перебудова, і її вкрали. Очевидно, здали на металолом. І тоді наш, один із наших мешканців міста, він вирішив подарувати парку цю таку русалочку, вже вона з рожевого мармуру, трохи більше, звичайно. І зробили на його замовлення. Хто був цей меценат? Ми не знаємо, не призналися нам, але ми не знаємо, хто став і моделлю. Такі були умови цього мецената. Зараз тут дуже багато людей завжди. І ви бачите качечки.
Вибачте, будь ласка, ми вас попросимо трошки, ми цей.